Проаналізуємо твоє дитинство з точки зору того, як формувалося твоє ставлення до жінок, якими ти бачив стосунки, тебе виховувала мама.
Мама, да.
Тобто, хто був для тебе такою чоловічою опорою, з кого ти міг брати приклад?
Та ніхто.
Прізвище Розовий – це ж мамине прізвище.
Мамине, да.
Мені можуть вічно розказувати, що відсутність батька в житті дитини ні на що не впливає, що мати може дитину виховати сама, але ось вам чудовий показник того, що відбувається з людиною, яка формується і виростає без чоловічої уваги, без прикладу того, яким має бути чоловік, без того, які мають бути принципи в чоловіка. І як показує практика, людина, яка довго і якісно не працювала над власною психікою, над власними емоціями, вона являється непридатною для довгострокових якісних стосунків, які побудовані на цінностях та повазі один до одного. Адже саме батько закладає сину той шаблон, по якому він буде жити. Наприклад, от мені батько заклав, що зраджувати – це погано, що робити людині боляче – це погано. А коли цього прикладу не було, то хлопчик шалтай-болтай по житті іде, і потім, ну нічого зрадив, ну нічого використовував, ну нічого, ну це ж таке, ви ж розумієте, це похоть там і так далі. І сотні інших відмазок. Просто огидно. Просто огидно. От хочеш трахатися в задоволення, трахайся, але розійдися, не ламай іншій людині психіку. Але нашим людям це дуже складно зрозуміти, що це таке. Бо в соціум більшості своєму нахуй поламаний. Братва, будьте свідомими, всіх обняв.